Є нові пакети підтримки. Німеччина – гепарди, зенітні установки, снаряди, калібр сто п'ятдесят п'ять та інша необхідна зброя. Дякую, Нідерланди, пакет більш ніж на сто мільйонів євро, який допоможе нашій стійкості. Дякую, Фінляндія, вже двадцять перший пакет допомоги самообороною і теж більш ніж на сто мільйонів євро. Вдячний. Збільшено потенціал санкцій С Ш А, є рішення щодо фінансових установ, які допомагають Росії обходити санкції та співпрацюють з В П К терористів. Є і нові санкційні рішення проти тих, хто допомагає Росії експортувати нафту з порушенням прайс-кепів. На цьому тижні ми знов-таки довели, наскільки дієве посилення нашого повітряного щита. І не лише для захисту міст і сіл від російських дронів та ракет, але й для фронтової роботи. Можливість збивати російські винищувачі – це один з ключів до завершення цієї війни. Ще одне. Є нові санкційні рішення України. Я підписав відповідні укази, вони вже опубліковані. Це загалом більш ніж сто тридцять юридичних осіб та більше двадцяти фізичних осіб.